Ми думали, що такі люди, як Діма, вже ну, не можуть загинути. Коли він до нас прийшов вчитися, він був такий дуже маленький, худенький, чорненький хлопчик. Він ще не був такий, як тепер, от коли ми передивляємося ті його фотографії, і коли він стоїть на рівні з Залужним, і я дивлюся, що він такий високий, тут він ще не був такий.